Привіт! Мене звати Катя, ви на моєму каналі Wellnessforyou, і сьогодні у нас ранкове тренування для пробудження. Ми будемо працювати над цим тілом, у нас будуть багато вправ також, які будуть запускати кровообіг по всьому тілу для того, щоб позбавитись набряків і добре пробудити наше тіло. Ми починаємо стоячи, стопи у нас залишаються на ширині стегон. І ми зараз опускаємося вниз, обидві руки піднімаємо наверх, далі одну стопу піднімаємо на півпалець, рука в нас іде через сторону, ми повертаємо її наверх, ставимо стопу і повертаємось в нейтральне положення. І починаємо все спочатку. На вдих опустилися вниз, півпалець, рука через сторону назад, повертаючи вперед, ставимо стопу і виходимо наверх. Все, ми добре тут розігріваємо наше тіло, працюємо і над стопами, і над спиною, добре відчуваємо задню поверхню стегна, сідниці, стараємось все тіло тримати в тонусі, тобто у нас нічого ніде не розслаблюється. І продовжуємо. Вдих, видих, назад рука, вперед. І вийшли наверх. Ще робимо 4. Видих, вдих. І вийшли наверх. Ще 3. Півпалець, п'ятка. І виходимо наверх. Ще 2. Назад, вперед. І вийшли наверх. І останній. Вниз, видих, видих. І повернулись вперед. Залишаємося боком, трошки зігнули коліна, руки виводимо перед собою. Долоні дивляться ось так одна на одну. І ми через верх відводимо руку назад, подивились на долонь. Головне, щоб ви стегна не розвертали. І повертаємо через верх вперед. І міняємо. Видих. І повертаємо вдих. Продовжуємо ще. Назад. І вперед. Ще 4. Через верх повернули. 3. І повертаємо вперед. 2. І останній раз. Назад. І вперед. Все. І тепер ми вирівнюємо коліна, руки в нас на поясі. Ми зараз робимо крок вперед, згинаємо обидві ноги в колінах, одну ногу ставимо на півпалець. Зараз ми відводимо ногу назад, збираємо до себе, ще раз відводимо назад і один раз робимо мах ногою і повертаємо до себе. І все спочатку. Назад, до себе, назад, один раз зробили мах і повернули. І продовжуємо. Назад, до себе, назад і один раз ногу піднімаємо. І останній раз на цю, назад, до себе, назад і один раз ногу підняли. І тепер вирівнялись, змінили положення, на другу ногу продовжуємо. Тут півпалець, назад, повернули до себе. Назад. Один раз піднімаємо, утримуючи баланс, і повертаємо. Видих, видих. Назад, піднімаємо наверх і збираємо до себе. Все, і продовжуємо. І знов назад. І підняли. І зараз останній раз вивели назад. І останній раз піднімаємо.
І збираємо до себе, піднімаємось наверх. І тепер ми розвертаємось, ставимо наші стопи ось так трошечки ширше, розвертаємо носки в сторони, руки заводимо за голову, закриваємо замок. Ми зараз згинаємо коліна, розвертаємось на одну ногу стопою, ось цю передню теж розвернули, повертаємось в сторону, міняємо одразу на другу, повернулись в сторону і вийшли наверх. Це продовжуємо вниз, на ногу, в сторону, одразу на другу, в сторону і вийшли наверх. Добре, тут повинні відчувати і передню поверхню, і задню. Так, одразу на другу. Молодці. І наверх. І останній раз вниз. На ногу, в сторону. На другу, в сторону і наверх. Молодці. Тепер ми опускаємось вниз, переходимо на спину. Так. Опускаємося вниз, стопи залишаєте ось так на ширині стегон, руки опускаємо внизу. Одразу ми стопи ставимо ось так на півпальці, п'ятки піднімаємо. І з цього положення на видих піднімаємо стегна наверх, живіт залишаємо плоским, вагою вийшли на лопатки. І повільно опустились вниз. І п'ятки ми не опускаємо, так і продовжуємо. Видих. І вниз вдих. І поїхали. 6. Відчули добре ноги, повернулися вниз. 5. І опускаємось повільно вниз. Ще 4. І опустились вниз. Так, ще 3. Добре ж відчуваємо і ікри, і задню поверхню, і сідниці. І ще 2 рази. Видих. І вниз вдих. І останній раз наверх. І повертаємося вниз. І тепер стопи опускаємо, піднімаємо обидві ноги, з'єднуємось так разом, руки заводимо за голову. І ми зараз повільно, піднімаючи корпус, виводимо руки вздовж тіла, по черзі опускаємо ноги вниз, старайтесь живіт залишати плоским, повертаємо за голову і опускаємось вниз. І продовжуємо. Видих наверх, вниз нога до себе. Вниз видих, вдих до себе. І повертаємося вниз. Старайтесь підніматись до нижнього краю лопаток і підборіддям направлювати добре до себе. Видих, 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 видих. Руки за голову і опустились. І останній раз. Руки вздовж тіла, видих, вдих, ще раз. Молодці. І обережно повернулись. І тепер ми опускаємо стопи вниз, розвертаємось на одну сторону. Залишаєтесь ось так внизу, нижня рука зігнута, ноги зігнуті в колінах, стопи трошечки ближче до себе. Другу руку ставимо перед собою. І ми зараз верхню ногу розкриваємо коліно наверх і обережно повертаємо вниз. Відчуваємо ось тут напруження у верхній частині стегна. Наверх І повільно вниз. Все, і продовжуємо, слідкуємо за нижньою ногою, щоб вона в нас не піднімалась від підлоги. І стараємося цю ногу не розслаблювати. В напруженні її підняли і повернули вниз. І ще робимо 6. І повертаємо вниз. Ще 5. І вниз опустили. Так, ще 4. І опускаємо вниз. І ще 3. Так, молодці, все, два рази залишилось. Наверх, затримали трошки, повернули вниз. І останній наверх. І повертаємо вниз. І тепер нижню ногу ми заводимо стопу ось так трошки далі, верхню вирівнюємо стопу ось так від себе. І ми по колу починаємо відводити ногу в одну сторону і стараємось рівномірно це робити. Наскільки ви ведете вперед, настільки відводимо назад. Все, дивимось перед собою і ногу повністю не опускаємо. Поїхали в цю сторону, продовжуємо. 6, 5, 4, молодці, 3, 2, 1. І тепер зворотню сторону продовжуємо по колу, не опускаючи ногу. Молодці, ще трошки робимо, робимо. 6, 5, 4, вже добре відчуваємо ногу. 3, 2, 1. Молодці. Все, опустили вниз, ногу збираємо і міняємо тепер сторону. Переходимо, все те ж саме, продовжуємо на протилежну. Одразу опускаємось вниз. Нижня рука зігнута, знайшли зручне положення, стопи трошки до себе, розкриваємо коліно наверх і обережно повертаємо вниз. Все, корпус плечі ми не розвертаємо, працюємо тільки ногою. На видих наверх і повертаємо вниз. Обов'язково на горі трошки затримали це положення, відчули ногу і повернули вниз. Ще трохи. 6. І опустили вниз. Так, ще продовжуємо. 5. І повертаємо вниз. Так, ще 4. І опустили вниз. І ще 3 рази. 3. І опускаємо вниз. 2. І останній раз. Наверх. І повернули вниз. І тепер верхню ногу вирівнюємо, нижню ось так трошки посунули далі. Нога залишається на рівні зі стегном. І поїхали по колу, робимо в одну сторону, рівномірно вперед відводимо і назад. Все, і продовжуємо. 6, 5, 4, молодці, ще трошки 3, 2, 1. І зворотню сторону поїхали, ногу не опускаючи. Так, ще залишається 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Все, ногу опустили, відчули добре тут по зовнішній поверхні стегна. Тепер ми піднімаємось, ми переходимо зараз на руки коліна, залишаємось в такому положенні, і ми зараз опускаємось на обидві руки на предпліччя і на видих виштовхуємо себе наверх, прям добре протискаючи спину. І продовжуємо на другу руку. Опустились вниз і вийшли наверх. І робимо по черзі, кожен раз міняємо. Виходимо наверх і опускаємо знов вниз. Тут вдих, видих, вийшли наверх і змінили. Вниз і вийшли наверх. І ще по одному разу на предпліччя. І добре відштовхнулись, відчули плечі. І останній вниз і виштовхнулись наверх. І залишилось так долоні під плечима, позаду ставимо півпальці. Ми зараз повільно починаємо штовхати себе від підлоги, піднімаємо коліна, затримали в цьому положенні, відчули добре плечі, спину, прес, передню поверхню стегна і повільно коліна поставили вниз. І одразу продовжуємо. Видих наверх, затримали положення, тримаємо, тримаємо і повільно опускаємо вниз. І робимо ще 5, тримаємось. І повільно ставимо коліна. Ще 4, затримали положення і опустили вниз. Ще 3, відчуваєте добре плечі, прес, не розслаблюємо живіт, поперек не прогинається. І опускаємо вниз. Ще 2, тримаємо положення, дихаємо і опускаємось вниз. І останній раз на видих. Виштовхнулись наверх і опустились вниз. Молодці. І стопи ми повертаємо, переходимо зараз назад на п'ятки, витягнули руки вперед і трошки розслабились в спині, повністю опустились вниз. Все, і залишились в цьому положенні, відпочиваємо, старайтесь добре прям витягнутися руками вперед, щоб ви відчули розтяжіння по лопаткам. Все, і так трошки лежимо. Глибокий робимо вдих через ніс і повільний видих. І ще один глибокий вдих. І повільно робимо видих. І повертаємось ми на руки коліна. І зараз трошки ще попрацюємо над тазостегновими суглобами, щоб теж розігнати краще кровообіг по нашому тілу. Ми одну стопу зараз ставимо на півпалець, вам потрібно відвести стопу в сторону, підняти коліно наверх, так, щоб стопа вже повністю залишилась на підлозі, піти назад, на задню ногу. Тут слідкуємо, щоб коліно ось так не завалювалося всередину, широко його тримаємо, повертаємось вперед, повертаємо коліно, повертаємо стопу. І одразу продовжуємо на цю ж сторону. Стопа, поставили п'ятку, перейшли назад, повернулись, поставили коліно і повертаємо стопу. І ще на цю сторону робимо і вже змінимо на протилежну.
Вперед, коліно вниз, повертаємо. І зараз останній раз в сторону, наверх, трошки відчули тут розтяжіння по нозі, по внутрішній поверхні. Вперед, коліно і стопу повернули, вже поклали. І так само другу на півпалець і продовжуємо в сторону, наверх. Рухаємось назад, слідкуємо за коліном, повертаємось вперед, вниз коліно, повернули стопу і продовжуємо. В сторону, наверх, перейшли назад, трошки затримались, не поспішайте повертатись, ставимо коліно, повертаємо стопу. І ще два рази залишається. Добре, працюємо тут над тазостегновим суглобом, відчуваємо трошки розтяжіння по внутрішній поверхні стегна. І зараз останній раз в сторону, коліно наверх, пішли назад, повернулись на руки, повернули коліно і повернули стопу. І тепер на другій нозі так само поставили півпальці. Ми зараз піднімаємо стегна, підходимо ось так руками до ніг, залишаєте стопи на ширині стегон, розслаблюєте повністю шию, дивимось туди на ноги і поступово ось так круглою спиною повільно, повільно повертаємо себе наверх.